Найпоширенішим захворюванням лор-органів у жителів України є запалення слизової оболонки носа. Під час медичної конференції отоларингологи обговорили причини виникнення риносинуситу та аспекти його лікування. Головний ринолог країни, академік Міжнародної академії отоларингології, доктор медичних наук Сергій Безшапочний зазначив, гострий риносинусит здебільшого є ускладненням ГРВІ. А запалення слизової носа часто закінчується хронічним бронхітом, пневмонією чи навіть астмою. Не допустити ускладнень, правильно діагностувати захворювання, виявити причини виникнення й назначити терапію мають лікарі. Та вони теж допускають помилки, виписуючи хворому рецепт на антибіотики, зазначає доктор наук.
Вы, когда назначаете первые 7 дней атаки вируса антибиотик, что делаете? Не даете организму справиться с инфекцией. Я понимаю педиатра, к которому пришли, ребенок горит, ребенку температура, а вы ему не назначили антибиотик, и мама говорит, ну что это доктор такой, даже антибиотик ребенку не назначил. Вы должны маме объяснить, что для ребенка это яд. Пока не начнется гнойный процесс, ни о каких антибиотиках, ни о каких лекарствах не может быть и речи.
На конференції презентували нові медичні препарати, рекомендовані для лікування риносинуситів та фарингітів. На думку спеціалістів, для зменшення кількості лор-захворювань необхідно заборонити продаж антибіотиків в аптеках без рецепту. Також треба підняти рівень довіри громадян до медиків, щоб хворі не займалися самолікуванням.